Прості та складні речовини, формули хімічних речовин. В цій темі ми маємо визначити, що таке прості речовини, що таке складні речовини і яким чином записують формули певних хімічних речовин. Прості речовини – це ті речовини, до складу яких входять атоми лише одного хімічного елемента. Наприклад, сірка містить лише атоми сульфуру. Відповідно, сірка буде простою речовиною. Ви бачите формулу на екрані кварцу, корунду, сполуки купромсульфат і кальцит, кальцій, карбонат. Всі ці речовини містять атоми не одного, а декількох елементів, тому, відповідно, вони будуть називатися складними речовинами, відносяться до складних речовин. На які групи поділяються речовини? Речовини поділяються на дві основні групи – це прості речовини і складні речовини. Нагадаю ще раз, що прості речовини – це ті, які складаються із атомів лише одного хімічного елемента. Складними називають речовини, що містять атоми декількох хімічних елементів. В свою чергу можемо говорити про те, що складні речовини діляться на дві групи – неорганічні речовини і органічні речовини. Ми з вами вивчаємо в курсі 7 класу неорганічні речовини, але про органічні у вас вже мають бути сформовані деякі уявлення. Наприклад, відомі вам білки, жири, вуглеводи. Якщо ви подивитесь на етикетку молочних продуктів або м'ясних, рибних продуктів, ви побачите назви цих речовин – білки, жири, вуглеводи. Думаю, що вам відома речовина гліцерол. На даний момент ця речовина досить часто входить до складу різних антисептиків. Також вона використовується в кремах різноманітних косметичних. Ця речовина пом'якшує шкіру і таким чином вона використовується в косметичних різноманітних засобах. І ще про одну речовину я хочу вам нагадати. Називається ця речовина метан, і вона є основною складовою природного газу. Природний газ – це суміш речовин. 98% природного газу складає саме метан.
Ми вже сказали, що є прості речовини, до яких же органічних чи неорганічних вони відносяться. Неорганічні речовини. Неорганічні речовини, прості речовини є, складні речовини. І прості речовини діляться на дві групи – метали. Думаю, при слові метали ви згадуєте певні речовини і відрізнити метал від інших речовин особливо досить таки просто. Неметали – це речовини, наприклад, бром, фосфор, сірка, алмаз, йод і так далі. Які ж особливості металів? Метали характеризуються тим, що у них є загальні такі фізичні ознаки, тобто фізичні властивості. Метали мають металічний блиск, вони непрозорі, тверді речовини, мають певну густину, за густиною вони якраз відрізняються, пластичні речовини, ковкі речовини, теплопровідні і електропровідні. Якщо речовина має отакий набор властивостей, ми можемо говорити, що це метал. До металів відносяться, наприклад, срібло, золото, іридій, паладій, алюміній, залізо і так далі. Переважна більшість металів мають сріблясто-білий або сріблясто-сірий колір, але є такі речовини, які відрізняються за кольором, наприклад, мідь червоного кольору метал, золото жовтого кольору і світло-жовтий цезій. Метали, я вже сказала, відрізняються за густиною. Найлегший метал – літій, найважчий – осмій. Так само метали відрізняються за температурами плавлення і кипіння. Якщо температура плавлення металів до 1000 градусів, такі метали називають легкоплавкі. Метали, температура плавлення яких більше 1000 градусів, називають тугоплавкими. Ртуть – це єдиний метал, який є рідиною при звичайних умовах, його температура плавлення мінус 38,9 градуса. Найтугоплавкіший метал – це вольфрам. Зверніть увагу, що температура його плавлення 3420 градусів за Цельсієм. Неметали. Чи є у неметалів певні спільні ознаки?
Неметали характеризуються тим, що вони не мають отаких спільних ознак, як у металів, тобто спільних ознак у них немає. Серед неметалів є газоподібні речовини, наприклад, азот, кисень, водень, хлор, фтор, благородні або ще називають інертні гази, гелій, неон, аргон, криптон, ксенон. Є рідина, наприклад, бром, рідка речовина при звичайних умовах, і є тверді речовини серед неметалів, сірка, йод, графіт, алмаз і так далі. Ми з вами вже знайомилися з тим, що хімічні елементи розміщуються в періодичній системі. І, відповідно, оскільки хімічні елементи утворюють прості речовини, практично кожен хімічний елемент утворює певну або певні прості речовини. Відповідно, хімічні елементи діляться на дві групи – металічні елементи і неметалічні елементи. Як же ж визначити, які із хімічних елементів є металічними і які неметалічними? Запам'ятайте, будь ласка, два елемента – бор і астат. Якщо ми проведемо діагональ від бора до астата, таким чином ми практично відокремлюємо металічні елементи від неметалічних. І так, до неметалічних елементів відноситься гідроген, приберемо це, до неметалічних відноситься гідроген, елементи, що знаходяться на лінії бор-астат, і елементи, що знаходяться над лінією бор-астат. Ви бачите зараз на екрані закриті неметалічні елементи. Відкритими залишилися металічні елементи. Запам'ятайте, будь ласка, місце розташування металічних елементів, нагадаю, вони зараз відкриті на екрані, і неметалічних елементів. Для того, щоб записати склад речовини швидко і просто, ми використовуємо формули хімічних речовин. З чого складається формула? Я думаю, що така сполука, як вода, вам відомо, і дуже багато учнів, дітей вашого віку, знають формулу води H2O. Ви бачите, що в цій формулі є гідроген, оксиген, індекси 2 і індекс 1. Одинички в формулах ми не пишемо. Індекси показують, скільки атомів відповідного елемента входить до складу певної речовини. До складу молекули води входить 2 атоми гідрогену і 1 атом оксигену, але одинички в формулах ми не пишемо.
І так, формула записується за допомогою символів хімічних елементів і індексів, які показують кількість атомів того елемента, за яким стоїть даний індекс. Я ще про дві речовини вам сьогодні скажу. Це кисень, без якого не може жити людина, він просто необхідний нам для існування. Ми дихаємо, під час дихання організм людини засвоює саме кисень. І при видиханні в організмі проходять певні хімічні процеси за участю кисню, і видихаємо повітря збагачене молекулами вуглекислого газу. Зверніть увагу на те, що молекула кисню О2 складається із двох атомів оксигену, молекула вуглекислого газу читається СО2, складається із атома карбону одного, теж зверніть увагу, що одиничку не пишемо, і двох атомів оксигену. Формули хімічних речовин – це умовний запис складу речовини за допомогою символів хімічних елементів і індексів, що показують кількість атомів відповідного хімічного елемента в молекулі або формульній одиниці.